Всім привіт! Сьогодні я вирішила вам записати таке невелике відео, як продовжити дію свого профілю zaufanego. Чому саме зараз я знімаю таке відео? Тому що у мого чоловіка 17 березня 2024 року буде 3 роки, як він зробив цей profil zaufany, тому він закінчиться, дія цього профілю zaufanego. І щоб заново не робити всю цю процедуру, я вам покажу, як дуже просто продовжити дію свого профілю zaufanego, натиснувши одну кнопку. Отже, шукаєте, пишете, забиваєте в гуглі "profil zaufany логування", натискаєте в новій вкладці "Треба ввійти". Тут вводите назву користувача свого, свою, потім пароль. У мене все вже збережено. Я натискаю так, натискаю "Увійдіть в систему". Зараз я вношу код СМС, який приходить мені на телефон, і входжу до свого профілю zaufanego на сайт. Ось ми ввійшли в наш profil zaufany. Тут видно, що Barladian, власник цього профілю. Натискаємо "Довірений профіль". Відкривається ось така, тут три пункти. Треба натиснути "Деталі профілю". І тут треба натиснути "Управління довіреним профілем", "Продовжити термін дії" або "Змінити дані". Натискаємо. Пише "Продовжити термін або змінити дані довіреного профілю". Якщо ви хочете через інтернет продовжити термін дії або змінити дані, натисніть кнопку "Далі". Ви можете також заповнити заяву та підтвердити її в пункті, де ви можете підтвердити довірений профіль. Але ми хочемо зробити це простим способом і просто натискаємо "Далі". Далі виберіть канал авторизації нового довіреного профілю. Або ви хочете, щоб вам прийшов лист на вашу пошту, або по номеру телефону. Вони хочуть, щоб вручну ввести ці дані, і я тут ще раз повторюю її. Натискаю "Підтвердити дані", і зараз на емейл моєму чоловіку прийде лист, і я введу цей код. Вводимо код з емейлу, натискаємо "Підтвердити номер", і зараз прийде код з СМС. Зараз вводимо код з СМС, підтвердити номер і все. Пише тепер: термін дії вашого довіреного профілю продовжено на 3 роки. Новий термін дії 9 травня 2027 року. Як бачите, це зовсім просто, тож користуйтесь. Всім па-па!